Усім доброго вечора. Хочу показати, що діти роблять. <laughs> Та ні, насправді хочу показати, діти п'ють квасок і їдять всяку гадость. Дуже рідко їдять гадость, але буває деколи дозволяємо. Дивіться, що я хочу вам показати. Ось таку красоту, ось таку розсаду пекінської капусточки ми сьогодні нарешті будемо висаджувати. Поприбирали, покорчували вже всі огірки. Наша теплиця вже без огірків. Так що новий етап. Починаємо висаджувати пекінку на осінь. Все йде одне за одним. Не встигли з огірками, вже пекінка. Тут цвітна капусточка росте. Коротше, трудимося, як можемо. Одному котові добре. Да, діти? Так що ось таке. Ящики он закидані в Таврії. Приїхала я із своєї торгівлі. Саньок каже, давай при, будемо сажати капусту, бо вже нема коли, вже нема коли тягти його все. Того що Саньок воно гарним методом копає.
Безвідвальним.
Яким?
Безвідвальним.
<laughs> Він вже замучений. Каже, безвідвольний якийсь, коротше, процес іде. Посадили два рядочка. Дуже швидко все сажаємо, то що нема коли нам з цим усім гратися. Одна теплиця ось прибралася, потім другу садить. Так що коли нам з ним понькаться. Ось так його трохи туди копнув, копнув і все.
А далі ж ці йожики показують.
А далі южиками. А де южики?
Ручник відчувати.
Покажу, якими южиками. От отак копнув, копнув, не перевертає. Так дуже швидко, ми так, в принципі, ніколи не садили. Постоянно його перевертаємо, перекопуємо, а це оце десь побачив. І от отак копнув, копнув, а потім оцим усім. Бачите, яке воно?
Можеш канал згадати.
Повністю роз, його розрихлили і все. А в пекінки там же ж корінчик дуже малесенький. Так що туди копати багато і не треба. Тут був огірок. Так що все м'якенько і пухкенько. Ось зараз він безтресенько прокопає, а я за ним оцю розсаду бігом-бігом шуруємо. Того що Це все те, що повикидали з теплиці. Бачите, яка в нас робоча атмосфера. Ой. А в цій теплиці ще що робиться? Це взагалі огірок доживає свої останні дні. Посадимо там, а потім ось оце все одв'язувати, одривати, виривати, корчувати, загрібати, полоть бур'ян і сажати пекінку і в другу тепличку. Так що роботи в нас дуже багато. А ще ж хочеться на рибалку поїхати з дітьми. Так що усе у нас бігом-бігом. Ото так. Секундою показала. Да, помощники. Та й до роботи. Дивимося зараз поки що де найбільша. Беремо її. Вона вже трошки приросла до землі, але нічого страшного. Ось така гарнюща в нас розсада. Потім якось покажу вам, як воно росте і яка з неї буде капуста. Капусту цю сажаємо кожної осені. Дуже гарна в нас вона виходить. Сорт цієї капустки Білко. Сажаємо вперше, постійно була в нас Маноко чи Монако.
Монако.
Розсада гарна, побачимо, яка буде, які будуть качанчики. Так що багато показувати не буду. Такою хвилиночкою покажу, чим ми займаємось, чого я не виходжу, не викидаю якісь відосики, того що нема коли. Ось уже покажу вам кінцевий результат, як отам усе вже посадиться. От тобі десять хвилин і вже третій рядок посадили. Ті два рядочки прокапуємо. Самотьоком без насоса просто включили. Вони он копають. І зараз третій. Отак включу. І хай собі біжить. Зараз буде і тут копать. Та й нормально. Четвертий рядок не включаю. Зараз ми його посадимо і включу і четвертий. І все, гуляючи. <laughs> Да, Сашко? Гуляючи, сажаємо капусту.
Чого?
Прям отдих. І потім ще бігом. А, тут ще два рядки буде, да?
Да.
Тут ще два, а тут п'ять рядків буде. А тут три.
Вісім.
А тут три, бо тут плити стоять, через що і на два рядочка менше. А тут буде п'ять. Один буде аж прям під стовпом, а другий туди трошечки дольше. Та й все. За сьогодні ми його бігом оце все посадимо, а потім ту другу.
Два.
Ну да, то в нас це третя, то четверта. Я казала, треба таблички почепити. А то мамка нас як шукає, я кричу: Сашко в четвертій, а вона, де вона четверта? <laughs> Кажу, треба таблички вгору. На кожну тепличку. Та й отак помаленьку працюємо. От тобі вже за один день, та який день, за пару часов посадимо пекінку. Та й буде вона аж до Нового року в нас торік була пекінка. На Новий рік люди брали в магазин останній раз, да?
Да, за тиждень.
Ну, отак ми його дотягли аж туди. Мене вже, звісно, тут не було. Цим всім Санюк займається. Я посадю та й <laughs> та й тікаю. Ех. Ну нічого, може ж скоро ми вже сюди переберемося назовсім, то вже буду тут постійно. А так, поки так. Ох, красота. Наче весна, нагадує мені весну. От ми як тільки-тільки починаємо це все тут розмітка, копаємо, сажаємо, наче весна. А воно вже осінь, хай Бог милує. Пролетіло літо, не вчулися й коли. Мабуть, воно у всіх так, не тільки в нас. П'ять рядків посадили. Слава Богу. Так якось, наче ще й недовго. Садили в ускореному темпі. Усі бігом-бігом. Галопом, можна сказати, а не бігом. Так, відкриваю п'ятий рядочок. І нехай поливає. О, чик.
Ну і все. Все поливається і росте. Переходимо на другу сторону. І ще нам три рядка. І все. І це на сьогодні буде все. А потім уже буде долі, коли буде, коли получиться. Посадили ще й не вечір. Так що красота, трошечки повечоріло і капуста встала, я вам кажу. То геть лежала, ми садили, сонечко припікало і цей. А це нормально полили, і вона починає підніматися потихеньку. Так що все чудесненько. І тут, і тут красота. Ми сьогодні молодці. Так що дякую усім, хто з нами посадив капусту. Тож усім до зустрічі і усім пока.